Країни Європи нададуть українцям фіндопомогу для повернення додому. Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції ухвалив рішення про надання фінансової допомоги українцям, які вирішать повернутися в Україну. Фінансова підтримка буде доступна після завершення бойових дій. Ця норма була включена до великої доповіді, яку ми готуємо в міграційному комітеті ПАРЄ щодо України. Це дуже важливе рішення, підкреслив депутат Олексій Гончаренко. Деякі європейські країни вже розглядають програми допомоги для повернення українських біженців додому після війни. Наприклад, Швейцарія пропонує українцям виплати на дорогу до України у розмірі близько п'ятсот євро, а Норвегія – тисячу п'ятсот євро. Ця ініціатива має на меті сприяти безпечному та організованому поверненню українців до своїх домівок, забезпечуючи фінансову підтримку на перехідний період. Збережи. Підпишись. Поширь.